Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до діток прийде, малий Ісусик Божа дитина, буде святвечір, буде ялина.
Благослови, Боже і Божя Матір, про Різдво Христове колядки співати.
Буде колядка в кожній хатині, настане втіха в Україні.
На Різдво Христове від хати до хати, і звернемо діти йдуть колядувати. І дзінь-дзілінь, дзінь-дзілинь, весело співаймо, дзінь-дзілинь, дзінь-дзілинь, Бога прославляймо. Дзінь-дзілинь, дзінь-дзілинь, весело співаймо, дзінь-дзілинь, дзінь-дзілинь, Бога прославляймо.
З Різдвом Христовим та добром усіх! Прийміть нас, колядників, у свій дім, а ми за давнім батьківським звичаєм чим заколядуємо і щастя та добра побажаємо вам.
Нам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти, Христа прославляти.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Зі святом величним, за святом урочистим, вітаємо вас нині, ми на Україні. З ним приходить радість в кожну хату всюди, як в часи минули, знов святкують люди.
Святкують, радіють, що Христос родився, що в яслах на сіні Він для нас явився. Святковий день, щасливу годину, вітаємо всю вашу родину.
За святим Різдвом вітаю, всім здоров'я бажаю, господарю на воли, господині на квочку, хлопцям, дівчатам на гуляння, малим дітям забавляння, Христу Богу вихваляння.
А ви дайте нам куті, що стоїть на покуті, із горіхом та з медком, і з гарячим пирогом.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують, Ангели, люди, ангели, люди весело святкують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Хай за вікном хуртиться злиця, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим, любі діти.
Нехай в Україні мирні дні наспівають, благаємо, Боже, хай друзі радіють. Нехай всяке лихо наш край обминає, війна поскоріше наш дім залишає, Христося рождає.
Хай дзвін кришталевий, різдвяний дзвін, несе тільки щастя і радість у дім. Нехай новорічна чудова пора буде джерелом достатку й добра.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, рученятами своїми весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Що голосять на світ весь, що Христос родився десь, хай колядочка лунає і сніжком хай посіває, хай рік новий несе у хату щастя і радості багато.